У відносинах України та США настав момент істини. Питання не лише у зброї чи фінансовій підтримці. Мова йде про дострокову стратегію, яка має вивести партнерство між країнами за межі політичних циклів. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE» про ключові точки дотику у сфері безпеки, чи зможе Київ перетворити зацікавленість Вашингтона на стабільні гарантії безпеки та які виклики чекають на країни Заходу, ми поговоримо з експослом України у США Валерієм Чалим.
Сама ідея зацікавити Америку, вона була зроблена навіть президентом України Володимиром Зеленським, пам'ятаєте, в пакеті формули перемоги була позиція про корисні копалини. І от в результаті довгих дискусій от зацікавили шляхом українських природних ресурсів. Тобто, і не тільки Америку, я нагадаю, що в двосторонніх угодах, які, на жаль, не принесли гарантій безпеки жодних, але там наше зобов'язання перед Британією, Францією, Німеччиною, іншими, також про мінеральних ресурсах. Так само. Тобто, ну, ідея зацікавити є, тільки якщо це буде так, як з мінеральними ресурсами, то це не найкращий шлях, чесно вам скажу. Тому що, чому? Тому що я, як експерт міжнародних прав, я вам скажу, що там порушений закон про міжнародні договори України. Чому порушен? Тому що дві позиції в українському законодавстві законодавець виписав по-іншому. Це е, позиція по природних ресурсах, корисних копалинах і територіях. І воно виділено в законі було. Це обійшли е, і влада виконавча, і парламент. Тепер дуже легко в майбутньому сорок п'ять депутатів можуть просто змінити, просто зупинити цю угоду. Тому нам треба не просто робити, зацікавити чимось, нам треба ще й гарантувати, що наше стратегічне партнерство з США не залежить від імені президентів в двох країнах. Не вічний будуть Трамп, не вічний Зеленський в плані політичного президентства. Так що нам треба робити довгострокову зацікавленість. Як приклад свободи мореплавства для Китаю. Тому що якщо в Чорному морі Росія буде контролювати прохід військових суден, то тоді Китай буде контролювати біля Тайваню. І це тоді одна, одна та ж сама історія, яка США не зацікавлена в цьому. Постачання через Одесу, де ми з вами зараз, якраз через порт Одеси, через інші порти Чорного моря, постачання українських виробництва, сільськогосподарського виробництва, мінеральних ресурсів тих же. Це також шлях, водний шлях, найбільш дешевий шлях. Вони зацікавлені в цьому. Тобто, ну я би так сказав, питання безпеки, питання торгівлі, питання впливу або захисту від нестабільних регіонів в майбутньому. Дуже близько до Чорного моря, до України, нестабільні регіони, які зараз нестабільні. У нас війна, це ще більше, але я вірю в те, що ми з цієї війни вийдемо, і тоді конфлікти, скоріше всього, перемістяться від нас, але ми будемо недалеко також від цього. Тому США зацікавлені в тому числі мати скажімо так, Росію непереможену, але послаблену, яка не може далі наступати на інші країни, на їх союзників. В цьому також інтерес. Ми зараз виконуємо цю роль. Це не те, що зацікавити. От я просто, а просто всім розповісти те, що не говориться публічно. Українці, хто зараз захищають інтереси не тільки свої, але захищають східний фланг НАТО, наприклад, захищають. І так далі. Тобто, скажімо так, резюмуючи, скажу, можливо, до дві тисячі чотирнадцятого року практично не було таких інтересів, які би Америка не досягла без України. Тепер є такі моменти, стратегічні цілі, які без співпраці обидві країни, Америка і Україна, не досягнуть разом. Це називається стратегічні цілі, і це називається стратегічне партнерство. Якщо говорити, погіршилась ситуація, то треба привести факти. В чому вона погіршилась? Я е, не бачу змін в постачанні озброєнь, я не бачу змін в наданні розвідданих, в тому числі космічної розвідки. Я не бачу змін е- зараз, от коли ми говоримо, ну, таких змін немає. Ми пройшли певний період, там і якась риторика помінялась, і, е, наприклад, один раз було голосування в Раді безпеки разом з росіянами і китайцями. Це перший раз таке за останній час. Е, оця от заяви про те, що Америка буде виходити з Європи, да, менше звертати співробітництво. Я на заяви не дивлюсь, я їх розглядаю як частина тільки картини. Факти говорять про те, що величезної зміни на сьогодні немає, але е, ті постачання озброєння, які є зараз, вони з колишніх пакетів ще. Е, треба налагоджувати зараз вже наступні е, кроки закупівлі озброєнь, що абсолютно можна зробити, але треба вже готувати це. Україна може напряму закуповувати озброєння у США, можуть європейці допомогти за свої гроші закупити. Далі нам треба говорити все-таки про е, ну, імплементацію тих угод, які ми вже маємо в стратегічному партнерстві, і виходити із цієї парадигми кожен день реагуємо на те, що сказав президент США Дональд Трамп. Ну, це дивно для мене. Я був під час першого терміну президента Трампа, повірте мені, це не найкраще взагалі підхід політика реагувати на кожну заяву кожен день або... Чому, я вам поясню? Тому що це спеціальна технологія. Це інформаційна технологія, коли розробник її пан Беннет, який технологіст, політолог компанії Трампа. Тобто зараз вони це роблять. Більше новин кожен день, такі, які розривають всі. І в цій, тоді ти можеш prevail, ти можеш мати перевагу для формування свого інформаційного меседжу. Це раз. А по-друге, далі, чим Далі будемо рухатися. Уже executive orders, спеціальні декрети президента США, вони вже не будуть так активно використовуватися. Це було перших сто днів. Вибори проміжні, які вже близько, почнеться кампанія вже восени. Це великі вибори в Америці, на відміну від України, депутати два роки тільки в Конгресі, в Палаті представників. І далі третина Сенату також буде змінена, губернатори міняються. Так що, скажімо так, період отакої от турбулентності у нас закінчується. Буде більш спокійний період, і ви це побачите. Для мене це не новина, для багатьох е- інформаційна подача – це головне. Але ви знаєте, інформаційна – це тільки частина всієї історії. Ну і, мабуть, те, що на ваше питання серйозно наклало також момент ефекту цього конфлікту в овальному кабінеті персонально. Ну, я думаю, що президент України не був готовий до такої пастки, на жаль, але нічого, викрутились. Викрутились, відновили розмови завдяки, ну, не знаю, якраз там особистим якостям Зеленського президента, але так не можна далі робити. З американцями треба працювати довірливо, навіть якщо вони там створюють якісь пастки, треба бути готових до різних сценаріїв. сто відсотків США не вийдуть із Європи, сто відсотків. Але те, що вони будуть пробувати скоротити свої витрати, так. Стосовно війни, абсолютно правильно, що Європа має вкладатись більше. Абсолютно. Бо це, ну, її інтерес просто безпосередній. Америка все-таки далі, далі розташована, тому природньо, що там американці, в принципі, можуть менше нервувати з цього приводу. Європа має не просто нервувати, Європа має готуватись до війни з Росією. Раз. Європа зрозуміла, що війна з Росією буде не в двадцять дев'ятому році, а через рік, два, три. Два. Європа зрозуміє, якщо в цьому році не сфокусується на допомозі Україні максимальний, від все дасть, що може, тоді вони отримують війну з Росією, я думаю, в наступному році. Не війну, а таку спробу Росії показати їх слабкість. Побачимо. Я, всі прекрасно знають, які оперативні напрями можуть бути використані. Тому європейців є гроші, ті ж самі двісті двадцять заморожених Бельгії, Бельгії, є додаткові гроші в різних країнах. Ці активи мають бути розморожені, направлені в Україні. Раз. Зброя, яка зараз почала більше вироблятися в Європі, має бути масштабована і направлена на оборону. Це оборона не тільки України, це оборона Європи. І третє – санкції. Санкції додаткові, не очікуючи США кожен раз. Є такі санкції, які Європа може сама вводити, не очікуючи позиції Сполучених Штатів. Ну, побачимо. Ті ж самі засідання джі сім, Те ж саме саміт НАТО, де багато європейських країн беруть участь. Побачимо, як це буде проявлятися. Але Європа, от фіналізуючи, там, резюмуючи, я скажу, європейці, вони як тільки у нас успіхи, ми стримуємо Росію більше, вони заспокоюються. Як тільки проблеми виникають більше, вони зразу бояться більше, що прийде до них. Так що тут така історія, що вони мають зробити більш рішучий крок. Мені здається, що нове керівництво, канцлер Мерц, нове керівництво в Німеччині в цілому, плюс Франція, Британія, Польща, можливо, після виборів побачимо, хто переможе. Ми, ми можемо побачити консолідовану і більш активну позицію. Тут я більш оптиміст. Тому відповідь на ваше питання: Європа так, очевидно. Очевидно, в деяких моментах замінити США Європа може. Не повністю, але замінити може. Коли я спитав, хтось хоче захисту рус, русскоязычных людей в Одессе, ну, хотя я сказал, что это больше одесский язык. Вы хотите этой защиты России? Ви чули відповідь? Ні. Тому хай Картаполов забуде це. І це людина, яка займається пропагандою зараз, і його також заяви треба ділити там на десять, тому що я знаю, що це за людина. Тому, знаєте, це пропаганда, це інформаційна війна. Ми вже навчились грати в це. Не отримаєте нічого.
Україна продовжує крокувати по складному шляху, формуючи нове стратегічне партнерство із США та іншими західними країнами, яке має стати фундаментом для майбутньої безпеки. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.